За швейною машиною Оксана Затайдух. Жінка майстерно відшиває спецформу для релокованого підприємства. Влаштуватись у швейну компанію Оксані допоміг центр зайнятості, оскільки у жінки є інвалідність, їй було потрібне підходяще місце роботи.
Я маю другу групу інвалідності із-за ендопротезування обох колінних суглобів.
Робоче місце для пані Оксани облаштувала на своєму підприємстві Олена Матійчук. У її майстерні працює шестеро кравчинь.
Відшиваємо робочий одяг для різних сфер бізнесу, це сільське господарство, це дорожньо-будівельні компанії, це АЗС-компанії, це навіть ресторанний бізнес, в залежності від потреб замовника. Ми брендуємо речі, відшиваємо комбінезони, костюми, куртки, жилети.
Раніше Оксана Затайдух була конструктором, тож швацьку справу знає добре. Проте хвороба обмежила можливість жінки працювати стоячи. Зараз має зручне робоче місце, облаштоване швейною машинкою з ергономічною, тобто легкою педаллю і комфортне крісло.
У нас всі міста облаштовані дуже зручно для наших працівниць, але моє місце облаштовано спеціально під мої фізичні потреби для меншого навантаження моїх колінних суглобів, для зручності постановки плечового поясу, щоб не нагружати хребет і плечовий пояс.
За підлаштування майстерні під потреби працівниці з інвалідністю Олена отримала від держави компенсацію за купівлю обладнання. Звернувшись із пакетом документів, підприємці можуть отримати до 120 тисяч гривень за працевлаштування людини з першою групою інвалідності та до 80 тисяч з другою. Нещодавно у програму внесли декілька змін.
Термін подачі документів змінено з 90 днів до 180 з моменту працевлаштування, і також дія програми стала поширюватися на учасників бойових дій, які повертаються після демобілізації на свої же робочі місця. Раніше було тільки новостворені, зараз демобілізовані на свої робочі місця також підпадають під дію цієї програми.
Торік на Вінниччині працевлаштувались понад 400, а від початку року вже 92 людини з інвалідністю. Діана Волошенюк, Анна Шутова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.